Ви взагалі ставитесь до подібних акцій, котрі, ну, на кшталт тої, яка зараз відбувається тут?
Я їх дуже ціную. Я ціную це і як акцію, і я ціную бажання кожного прийти в цю неділю до посольства, щоб зробити щось для України і висловити солідарність з тим, кому зараз дуже складно в Україні.
А скажіть, будь ласка, а взагалі ви як представник України в Німеччині, наскільки позитивно взагалі впливають подібні акції на суспільну думку у Німеччині або на німецьку політику?
Вони впливають, оскільки таким чином українці в Німеччині, вони показують, що вони є, що їм не байдужа Україна. І друге, що багато наших німецьких колег і друзів, які сьогодні з нами, теж тут разом з нами. Тому я вважаю, що це акція підтримки, але одночасно і акція солідарності. І, в принципі, багато моїх друзів, депутатів Бундестагу, теж хотіли, просто вони сьогодні в округах прийти. Вони роблять заяви і постійно зустрічаються з українцями в своїх округах. Тому я вважаю, що те, що сьогодні відбувається, що сьогодні живий ланцюжок, який співає гімн на кілометри в Берліні, це фантастично.
Скажіть, будь ласка, ось зараз дуже багато розмовляють про інформаційну війну, яку Україна програє на теренах України, зокрема в Криму. Деякі німецькі засоби масової інформації теж якось так проросійсько заангажовані. Ваша думка, і що треба робити?
Війна – це завжди трагедія для всіх. І те, що ми вимагаємо, ми готові розмовляти. І ми не дозволяємо нас провокувати. Наші війська на сьогодні в Криму стоять таким чином, що утримуються під шаленим тиском в унікальних умовах. Тому мова йде не про інформаційну війну. Те, що німецькі ЗМІ тут кажуть про Україну, це в основному об'єктивно і дуже важливо. Звичайно, іноді бувають замовні статті або коментарі. Але ми завжди чітко відслідковуємо це, і навіть німці на це не звертають увагу. Подивіться, поговоріть просто з людьми на вулицях, тут на вулицях Берліна, і запитайте, що вони думають про те, що відбувається в Україні. І думка буде однозначно одностайною. Але про програш інформаційній війні в Криму, коли відключаються канали, коли здійснюється тиск, коли війська ходять по території напівострова, коли керує там ФСБ, то, звичайно, не можна говорити про якусь інформацію, навіть необ'єктивну інформацію. Можна говорити про те, що люди знаходяться в інформаційному кошмарному вакуумі, і ми маємо казати їм правду.
Скажіть, будь ласка, Україна майже всі там більш ніж 20 років незалежності була стратегічним партнером Росії. І, ну, я теж тут не перший <laughs> рік працюю, і взагалі особисті стосунки між російськими і українськими дипломатами були дуже, ну, такі, виходили, скажімо так, один до одного в гості. Як це виглядає зараз? Ця ситуація, вона взагалі якось ці стосунки такі дружні прервала чи ні?
Я не можу сказати, що я ходжу до когось в гості, але дипломати мають розмовляти з дипломатами. І у нас є і ділові, і дружні стосунки з дуже багатьма дипломатами, від моїх польських друзів до, наприклад, австралійських. Але ідея полягає в тому, що нам потрібні відносини, особливі відносини з Росією, і нам потрібна нова якість у відносинах з Росією. Але ця якість може бути досягнута тільки на основі розуміння один одного і поваги до один одного. І якщо ми переживемо цю пострадянську фазу, коли Україна багатьма в Росії не вважається справжньою державою, і от тоді на нас і очікує справжні відносини в новому глобальному світі.
Ну, все ж таки, тобто ви як дипломат не можете мати особистих стосунків, ну, скажімо, зі своїми російськими колегами.
Звичайно.
Тобто все сприймається через призму, ну, офіційних стосунків.
Звичайно, це сприймається. Ну, яким чином можна підтримувати дружні стосунки? Можна підтримувати ділові стосунки. Ділові стосунки мають бути, оскільки ми маємо розмовляти. Але, звичайно, дружба – це дуже важливо. Нас об'єднує мільйони і мільярди зв'язків. І ті позитивні зв'язки, які у нас є, ми маємо зберігати. І ми всі, і тут люди, українці, яких ви бачите, вони не мають нічого проти росіян. Вони протестують проти окупації Криму, окупації України і окупації російським режимом.
Дякую, пан.
Дякую.